Привіт, банда. Ну що, нові события, нові вітання. Чекаю від вас на нові вітання. Ну, це таке, постольку поскольку. Значить що, назвем даже відео. Купила мама мені коня. Але лака красочного покриття на ньому нема. <laughs> Ай. Купили, значить, Рено Кенгу. От. Ну, сьогодні так як неділя, вечір. Типа внутрішні документи знайшли в автосалоні. Цих, ну, ті, де беушні продають. Прямо під домом. Це треба було обкатати всю Геную, облазити всі сайти, щоб, як то кажуть, під домом знайти машину. Я вже кажу, я цей, вчора сміявся, їздив вчора до папи на кладбище. Заїжджав, міняв ту електронну свічку, бо теж надурили, сказали, що вона на 360 днів, а ми приїхали, тож перед цим як приїжджали, бачу, що вона вже і не світиться. Та й вчора їхав, була можливість, був в тих краях, заїхав, купив цей. Ну і знаєте, як я кажу, що там, папа, як діла, сусіди не обіжають, не шумлять, не кричать. Він каже, все нормально. О, а я кажу, чуєш, ну так от, якщо вже якісь там сили ці працюють. От, з хатою, понятне діло, що десь ти там нас відвів, десь там поміг. Ну, я собі в таке вірю, та й, ну, це моє діло. Ви там можете думати, що я дурачок. От. Ну, надо, хтось в Бога вірить, правильно? Я ж вас дурачками не називаю. От, я в це вірю, хтось в НЛО, хтось там, ну, хто в що хоче, той вірить. Ми не про це. Ми ж про машину. От. Та я йому кажу, чуєш, ну а що з машиною, довго мені ждать? У мене, кажу, отпуск закінчується, всі діла, кажу, а машини підходящої нема. Ну такої, щоб, знаєте, за 500 євро. Щоб не жалко було і, як то кажуть, на ній кирпичі возити, але щоб вона ці кирпичі могла повозити хоча б рік. От. Все у мене на рік, знаєте, на довше я не загадую. От. І, ну, такое собі в прикол там туди-сюди. Выхожу з кладбища, делень, смс-ка, нова машина по моєму запросу появилася на сайті. Ну, открываю, Рено Кенгу. Страшна! Як атомна війна, я вам отвечаю. Ну, ви зараз пізніше і побачите. Лака на ній нема взагалі. Але давай же ж я там в технічні характеристики. Ну, конечно, що бензин 1,2, але ж ви ж помните, да, що тут уже за Євро 5 дизель взялись. Тобто я все одно, я фанат дизельних машин остаюся по сьогоднішній день, і ніхто мене не переубідить. Тим більше, даже там були в мене колись там, типа, механіки, які там, от ти понимаєш, я не понимаю. Ну, ти собі понимаєш, понимай. Я ще согласен, що там на газу он як Лука може їздити, і то, опять же, да, давайте, ну, кажуть, газ економно, економно, економно. В итоге що? От пройшло 10 років, йому, щоб пройти техосмотр, йому прийшлось поміняти Там свічки, ну це таке, я навіть це не беру. От сам тільки балон, да, він купив балон за 800, вообще він стоїть 1200, плюс там якісь документації, короче, плюс заміна, десь він в полтори цей балон встає. Вот. А міняти його треба обов'язково. Тут нема такого, що його провірили через 10 років, типу він хороший, їзди далі, синок. Ні-ні, тільки новий і тільки цей, на офіціалі десь там. От, чи як там вони там, ну, по соблюдениям всіх норм з усіма цими. От він поміняв балон та і все. От то, що економив. Понятне діло, що він більше зекономив, хоча це ж легко висчитати там, да, у нього 200 тисяч пробігу на сьогоднішній день, трошки менше. От, посчитати, скільки він зекономив, якщо б він їздив на бензині, і от потім до того бензина там, чи до дизеля додати оцих 1500, що йому обійшовся цей балон. Ну ладно, не про нього. Ну і отже ж, появляється цей Renault Kangoo, але дивлюся, там 120 тисяч пробігу туди-сюди, на, там, типа, на 90 тисяч поміняна там ремінь, помпа, шмомпа цей. Вот, і 8 тисяч кілометрів назад, получается, на 112 тисячах зроблено повністю там ТО. Ну, все, що треба там, колодки, шмолотки, ви поняли, таке там, по ходовці щось і вообще всі ці расходники, масла, фільтра, пильники, шмильники, ну, в общем, поміняли все, що надо, типа по у них документи, що все зроблено, то есть приїхали, глянули. Ну, я ж то розумію, що із всіх, що я там дивився, а я дивився вже, знаєте, і навіть трьохдверні ці, і Opel Corsa, і Ford Fiesta. Вот. Ну, думаю, знаєте, також в багажник хоча б поддон один влазив, тому що, ну, мені ж представляєте, скільки поддонів треба перевезти, ну, додому туди. На ті лавочки, я не знаю, буду їх робити, не буду робити красиві з тих поддонів. На якісь там поли, заборчики, на якісь, ну, в общем, поддони надо. Це доски, це дерево, це навіть десь якась оградка, десь якийсь заборчик, десь Юлі ці клумби поробити. Ну, на що я маю їздити десь купляти доски, якщо ви ж знаєте, зараз мебель, заходите в інтернет, дивитесь мебель з поддонів, і там такі ідеї, вплоть до того, що хатня мебля вся, і люди роблять суперкласні ліжка двохспальні, і в ванну гарні полочки, і у Альони ж ви помните, да, висить оця, ну, я, кстати, собі теж таку зроблю для вин і для бокалів, ну, воно вообще супер бомбезно смотрится. То есть. Вот. І тут же ж Renault Kangoo, ё-моё, то там же ж можна такого пачками зразу грузити в ту машину. Ну, от в плані перевозки, хто знає, що таке Renault Kangoo, вона дуже зручна, да. Була б ще вона б дизельна, вообще б її ціни не було. Але я ж кажу, ну що, завтра почнуть знімати з доріг, ніде не заїдь, не це. А це бензинова 1,2, то есть, якщо ти там вдвох сіли, то треба виходити, підпихати під гору, щоб вона поїхала. 75 лошадей такое. Зато по налогам, по всьому остальному, знаєте, таке приятно буде радувати там щось. Там же ж теж є кіловати, ну, все, типа, скільки кіловат, стільки ти платиш І то есть там по ній вообще мінімально. От. Мотор, ну, цей реновський мотор. Ходова в них така, вона ходить. Даже, скажімо так, якщо вона не ходить, ну вона терпить. У мене є знайомі, я вообще був в шокі. Тобто вони робили настройки на такій машині, правда, дизельні, вони там трошки, ну, всі, естественно, там все, амортизатори мощніші, ці пружини крепші. От, ну, у них подшипник ступиці передній на минуси. Так вони два рази в Київ Монастирище, Київ Монастирище їздили без цей. Каже, щось у нас там то шкриготить, то не шкриготить, то рулять. Я піднімаю, а там колесо отак от. Короче, там подшипника нема, там можна було ще б чуть-чуть, і таке колесо просто б відпало. Що ви думаєте, це ж ви представляєте, це 200, 200, 400, 800 кілометрів без подшипника проїхали. Може, дело случая, конечно, якби, но це факт, це лично я той подшипник міняв, як то кажуть, потім. Я його, що він там такий синій був, прикипівши, що я не міг його зі ступиці зняти. От, і різали, і гріли, що ми там тільки не робили. Опять же, ухожу от темы, да. Ну, Рено Кенго. Я кажу, і що ж виходить? Приїжджаємо, я кажу, ну то що, там треба, може, якось ще торговатися, не торговатися, от. Вони за нього хотіли там изначально 1200, от, потім там щось ціна це, ну, в итоге, знаєте, 600 євро, хлопці, вам хватить, спасибо. Ви подивіться, кажу, яка вона страшна, яка там на війна. Вони, ну да. А і тут же ж, ну, мама, каже, ви через тиждень на неї глянути, каже, буде така, як нова копійка. Він каже, ну то скинете нам фото. Я кажу, та нефиг делать. А пацани 18 і 19 років, це автосалон там. Ну, вони не тримають, вони наслідники, якби допомагають. Там бабушка курірує, дядя, і от і вони, типу, ну, нормально, 18 років хлопці якось там щось питаються, якось шевелити. Тим більше, ось вони в суботу, в неділю вони ці питання рішають, а що? Ну, а я в другий день би і не їздив, і не купляв би, бо в мене ж то командировки, то ще якась фігня. Ну, ви ж самі прекрасно знаєте. От. Та і ще ж з цими переїздами, мебель, шмебель, все остальне. Та ой. Ну і от, і що? Ну я кажу, ну то що, давайте, я кажу, забираю, як там забирати, що там. Оце, звісно, мені трошки не понравилось. Вони, да, зараз це, все, ми вам виписуємо. Ну, <coughs> то есть автосалон робить вам всі документи на виписку і переоформлення. Але ж вони тут кажуть, що да-да-да, зараз ми вам все зробимо, сідаєте, їжджаєте, а потім виясняється, а як же ж, типа, ну неділя вечір, воно ж навіть не цей, не, ну, а завтра прийде бабушка зранку, вона все зробить, і це, і то, і ну все. Я кажу, то есть, короче, машину ми сьогодні не забираємо, а мої підписнички ж то ждуть, понимаєте, якихось там відосів, якихось там цей. От. Але в мене є там коротеньке відео, я вам зараз пізніше його виставлю, де я її обходжу. Я її назвав Рено Лишай. От, є там, я вже казав, цей Nissan Qashqai, а у мене Рено Лишай.
Да, так вона і буде, тепер у неї поганяло. У мене ж все время як не Ракель, там, да, то Бенедиктовна, то це буде лишай. Але лишай ми цей швидко приберемо. І я кажу, що хлопці, через тиждень вам скину фотки, ви захочете в мене його назад за дві забрати. Вони кажуть, о, було б прикольно подивитися. Ну, в салоні я вам скажу, знаєте, як у всіх італійських машинах. Хай Бог милує. Ну, видно, що вони пробували чухать, вимити, знаєте, це, але там та резина, оці поліки чорні, поняли, резинові, вони аж такі сіро-рижо-коричневі якісь такі. Ну, то есть, ну, не по феншую, ви знаєте, в мене має все горіти. От, але буде чим зайнятися, скажімо так. Одна дверка щось там на скотч приклеєна, видать, замка немає, і вони його, але скотч потім відмити. Лучше б, ви знаєш, з відкритими дверима їздили. О, так от. Ну так що, по технічній характеристиці, ну подивився, все, там акумулятор новий, резина така собі. Вот. Що? Прозрачна, як акваріум, ну я її потонірую быстро. Там стекла прямі в Кенго. Оце красота, це, знаєте, з учетом того, що немає значення, яку машину хлопці тонірують, вони беруть тут в Італії, допустим, десь приблизний ценник 350, 400, 350-400 євро. Даже до 500. Ну, це зад клеїть, понял? Передній ж нельзя тут клеїть. Да, то цей. То вот в Renault Kangoo там просто минута дела, короче. Купляєте рулон пленки за 10 євро і 2 минути, і вся машина поклеєна. Да, так що ми її поклеїмо самі. З Юлією, наверное, вдвох станемо, бо краще, коли хтось притримує все-таки. Вот. Ну, станемо та й поклеїмо. Щоб не було видно, як я в ній там двері возю і все остальне. Ну так що, машина, на перший рік згодиться. Ні, ну лишай я це однозначно уберу. От, щось придумаю, там губи їй намажу, щоб, ну, щоб понімали, що я їду, да, я ж не можу якось це, їздити як лошара. По возможности щось. Головне, що там не треба, як то кажуть, не лізти, поки не в мотор, не в ходу. Ні, соответственно, масло, там шмасло, фільтра, все переміняю, от, а далі буде видно, наверное, ж якихось пару колес треба буде купити. Ну, такое ще вона, короче, трошки копійчину вона візьме. Але я ж думаю, що на Кенгу дійсно можна і повозити. Як казали у нас в Україні, це мечта колгоспника машина, а потім це мечта строителя, а у нас це буде, як то кажуть, мечта колгоспника, строителя. То есть я сейчас два в одном. Строюся, в селі живу і строюся. Да. І що ж, і мама каже, башляю я за машину. Я кажу, ти що, на приколі, кажу, я щоб знав, то я б шукав би дорожчу, гарнішу, красивішу. Ну, і якби по деньгам там цей, але так от.
Був я приятно удивлен. Хотя я понимаю, що лоханувся. Треба було хоча б за трьошку щось дивитися. Там рядом стояв, як він, Fiat Doblo, да, там 11-го року випуску, по-моєму, чи 12-го, ну такий, типа свіжесенький, видно, що цей зелений, якийсь він, ну, не, дизельочок, зверху ще з багажником, оце ви поняли, здоровим. Ну і сам же ж Fiat Doblo, мені кажеться, буде побільше, ніж Kangoo. Хоча, з другої сторони, знаєте, я колись їздив на Kangoo, ну, не сказати, що мені там прямо я остався в восторгі, чи що мені там конкретно щось не понравилось. Машина як машина. Оці стекла, знаєте, як в акваріумі їдеш, оце я не люблю таке. Сидиш, як ото, я не знаю, як на табуретці. Ну, я ж кажу, мені зараз машина треба для роботи, не для понтів. От, для стройки. Я якщо б купив би Мерседес, то що? Я б, наверное, со слезами на глазах би той мішок цемента, я не знаю, я б на автобусі б його обвіз би, знаєте, а ну в машину б Мерседеса б не поклав би. Ну, от така от противна морда. Да. Так, ну то що, зараз подивитесь на що і оціните, і як там, скажете свою думку. Мені буде дуже приємно почути. А стосовно хати, там щось усе мені пишуть, ну, типу, що я там щось неправильно розказав. Ребят, ну, ви то можете мене поправляти, звісно, я буду тільки вдячний, тим більше, що я міг десь помилитися, може щось не так сказав, може щось. Я все кажу з власного досвіду, такий, як він у мене, чи правильний, чи неправильний. Опять же, це мій досвід, я ж вам не кажу, повторюйте та робіть так я і це. І там стосовно агентства, що агентство, я лох, неправильно заплатив, не то заплатив, ну то ви можете взагалі нікому нічого не платити. Це ваше діло, я вам розказав так, як знаю я. Тобто від 4880 це максимальна ціна агентства. Тобто вона фіксирована, і це саме велику, яку мені назвали. Навіть якщо ви купляєте хату за 10. Причому тут 2% там від стоїмості житла. 2% від стоїмості житла — це ви платите податок державі. І то, якщо ви берете першу хату, купляєте, то ви 2% цих податків не платите. Це prima casa. І опять же, як мені пояснили, я не буду тут зараз 100% настаивати. Як мені сказали, якщо на протязі 5 років я купляю ще одну хату, то я змушений буду платити і за ту хату податок, уже там більший, і за цю хату я змушений буду заплатити податок. А так як це моя перша хата, то есть я не платив податок державі, але я заплатив типу 3660, у них була фіксована ціна. Ми договорилися з ними, лично з ними порішали, зійшлись на трьох. Вот. Перед цим я казав, що нам в хату біля Альони, ту, що предлагали, вони зразу агентство сказали, хата дешева, типу, ми з вас візьмемо півтори. Ну ніяк не 2%, ніде такого, ну, не було. От. Тому я ж кажу, може, ви щось неправильно поняли, може, я щось неправильно сказав, може, ви розумніші, якби, і лучше знаєте, то Скидайте нам ссылку на ваш канал. Ми будемо заходити, дивитись і робити висновки. От. А ще більш будемо вдячні, якщо ви так само зможете, як то кажуть, поприймати участь в переоформленні в цих всім. Ну, щоб людина знала, от, допустим, якщо звернеться до вас, то вона не буде платити агентству гроші або не буде платити такі великі гроші. Я ж буду тільки за, понімаєте? Я ж нікому себе не нав'язую і я ж кажу, я з цього гроші не беру. Так що отак от. Ну, я думаю, що все. Покамість. Всім гарного дня. Дивіться на цього карча. Хай Бог милує. Та що, купив собі. Є Nissan Qashqai, а у мене Renault Лишай. Мечта любого колхозника і строителя. А, що це вона ще закрита в мене? Дивіться, яка вона страшна. Яка там на війна. 120 тисяч пробіга всього-навсього. О, ну, я думаю, що для стройки то, що надо, да? Единственное, что, конечно, 1,2 бензин. Так, мешают мені ці.
А можна я сяду лише я посижу за рулем?
Сідай, так ключі у них візьми.
Ладно, тогда не буду. Ну, сидіння
Короче, заплатили все, і що плюс покупати в автосалоні, що ти ніде не їздиш, нічого, завтра приїдеш, вже забереш готові типа документи. От, з мене тільки страховка, і можна зробити по інтернету.
поміняєш резину.
Так тут є що мені робити. Ні, ну я ж на такі не буду їздити плішиві.
Представляєте, що за машина? Це привіт, слава. Що тут туди? А дворники хоч чухають?
А акваріум який? Ні, ну це мечта тоніровщика, я вам скажу, такі стекла. Ось дивіться. Це тако просто взяв, заклеїв і все.
Слышиш, а ти двері ці зможеш?